Участь у суботньому засіданні президії обласної ради, окрім очільників прокуратури, Служби безпеки та міліції, взяли і усі голови районних рад краю, керманичі міст обласного підпорядкування та керівники структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Мета – налагодження співпраці правоохоронних органів та громадськості. На початку засідання до присутніх звернувся вже колишній голова саморозпущеної нещодавно фракції партії регіонів в облраді Анатолій Юхименко. Від імені усіх членів обласної організації партії він зачитав заяву про припинення діяльності місцевих органів партії на Рівненщині.
Згідно з статутом, рішення про ліквідацію партійної організації приймає е, конференція. Тому будуть проведені відповідним чином конференції районних, міських партійних організацій, буде прийматися рішення кожним окремо. Ми говоримо, що на сьогоднішній день робота всіх осередків призупинена до відповідного прийняття рішення на, конфер... на районних та міських партійних конференціях, обласних партійних конференцій.
У той же час Анатолій Юхименко заявив, що до повернення на робоче місце голови обласної державної адміністрації Василя Берташа продовжить виконувати його обов'язки. У відповідь депутат обласної ради Олексій Бучинський запропонував від імені президії звернутися до Василя Берташа.
Пропоную прийняти рішення про звернення, в разі, якщо він не з'являється, рішення про усунення його від посади і опломбування шостого поверху приміщення облдержадміністрації.
Чотири, п'ять, шість. А? Нічого не проголосує. Ну не проголосує, то хай покинуть, чи ні?
За словами Анатолія Юхименка, Василь Берташ зараз перебуває на лікуванні поза межами Рівного, тому на засідання прийти не може. Втім, поки тривало засідання президії, із головою обласної державної адміністрації все ж вдалося зв'язатися телефоном. Практично одразу Михайло Кирилов повідомив, що заяву про відставку Василь Берташ вже написав. Цю інформацію голова обласної державної адміністрації підтвердив і особисто журналістам «Дня».
Василь Михайлович, могли би ви два слова сказати? Була інформація озвучена про те, що ви ніби заяву написали. Чи правда тому?
Я зараз в лікарні. Напис... Я президенту написав заяву, а він хай розглядає.
Також члени президії проголосували за те, аби рекомендувати усім головам районних та міських рад, які є членами партії регіонів, написати заяви на звільнення. Вже під час засідання таку заяву озвучив перший заступник голови обласної ради Михайло Кривко, який, щоправда, представляє Народну партію.
Очевидно, є молоді, енергійні, які сьогодні е, знають, що і як робити, так. Я ж буду весь час оглядуватися на вимоги законодавства, так, і буду чіплятися до кожної коми, чи відповідає воно закону, чи не відповідає. То щоб я не мордував себе і тих, хто зі мною працює, так, я би просив би прийняти таке рішення.
Після тривалих обговорень члени президії заяву задовільнили. Вже, вже після засідання президії заяву на звільнення написав і інший заступник голови обласної ради Олександр Чуприна.